Далі про події на спортивному фронті. Запорізький спортсмен переміг на міжнародному турнірі із тхеквондо. Про це далі в нашому сюжеті.
Запоріжці невтомно перемагають на змаганнях усіх рівнів і видів. Так, представник Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності та спортклубу «Мотор Січ», майстер спорту Максим Маненков успішно виступив на міжнародному турнірі із тхеквондо. Він відбувся у столиці Сербії Белграді. Підопічний тренера Андрія Яковлєва виступав у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів, виграв три поєдинки, що дозволило йому здобути золоту медаль престижного європейського турніру та стати його переможцем у віковій категорії юніор. До привітань від колективів Ш В С М і спортклубу «Мотор Січ», побажань золотому дуету Максима Маненкова та його тренера, майбутніх яскравих перемог на даянгах світу та Європи долучається і команда «Алекс Інформ». Запоріжці найкращі.